Яка рослина цвіте синім до пізньої осені, а пахне як сосна? Це каріоптеріс. Ваша осінь стане чарівною разом із цією зіркою саду. Його ще, до речі, називають синьою бородою. Чому каріоптеріс має бути в вашому саду? По-перше, це феєрія синього кольору. Восени ви тут побачите на цьому кущику дуже багато синіх квіточок. Ви будете насолоджуватись хмарами яскраво-синіх або фіолетових квітів, які з'являються з кінця літа і цвітуть до пізної осені. Це рідкісний відтінок, що приваблює погляди та створює неповторну атмосферу. Каріоптеріс має чарівний аромат. Так, навіть листя виділяє такий приємний, освіжаючий аромат, який нагадує або сосну, або м'яту. Це додає ще один шар сенсорного задоволення вашому саду. Він дуже легкий у догляді, невибагливий до ґрунтів, може рости на сонячних ділянках. Він ідеально підходить як для досвідчених садівників, так і для новачків. Купуйте саджанці у контейнері каріоптерісу Summer Sorbet за 189 грн за 2,4 літра.